Багнюка замість асфальту, агротехніка на заміну суперкарам. Корсунську землю на габаритних колесах обкатували МТЗ, Фенди та Моніту в межах четвертого відкритого національного трактор-фесту. Полем їздили на випередки та демонстрували водійську майстерність. На тракторах відкривали пляшки, будували вежі із сінних тюків, наливали гостям та журі. У фіналі визначали кращих у трьох номінаціях. Кожен водій отримав приз. А глядачі – вражаюче видовище. Наприкінці заходу стронгмени України провели конкурс «Богатир врожаю 2015».
Я дівчина, я дівчина молода.
Не робота, а казка для трактористів. Якщо такі от комбайни сучасні, які сьогодні приймали участь в першому конкурсі, це дійсно казка.
Найважче це було баланс на двох колесах, бо ґрунт він нерівномірний. Оце саме було, що найважче.
В нашій, по крайній мірі, фірмі без механізатора нічого не буде. Це основа. Ну, дійсно, як я говорив, сіль землі. І цей конкурс їхньої професіональної майстерності, да, це великий стимул для них, не грошовий, до речі, стимул, який заставляє їх підвищувати свій професійний рівень. І це реально допомагає. Ми це вже побачили. Це був фестиваль такий всередині нашої компанії, а на сьогодні вже до нас долучаються сьогодні, наприклад, із Вінницької області, із Київської області є.